Щиро вітаю вас всіх на своєму каналі Art, Decor and More. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка. З нагоди новорічних свят маю честь розпакувати з вами отримані подарунки. Сподіваюсь, вам буде цікаво, а також це відео подарує гарний святковий настрій, а також надихне вас на творчість та креатив. Отже, я отримала декілька подарунків від близьких мені людей. Я вже знаю, що там, а для вас це буде сюрпризом. Отже, розпаковуємо першу, і у нас тут знаходяться кольорові чорнила для штампів. Залишайтесь, будь ласка, зі мною, і далі ви побачите, як це виглядає на папері. Відкриваємо з вами другу коробочку. Дуже гарно запаковане, дуже красиво, естетично, одна насолода. Не одразу збагнула, <laughs> оскільки відкрила догори дригом, але ось це такий набір чудових різнокольорових міні-штампів. Тепер, мабуть, в моїй колекції є вже всі кольори веселки. Цікаво. Угу. Це у нас спеціальний такий тримач, якщо можна так сказати, який використовують для штампів з тим, щоб рівномірно натиснути на акрилову поверхню. Переходимо до ще одного подарунку. Угу. І в цьому пакеті у нас знаходяться силіконові штампи. Силіконові штампи – це моя окрема любов. Взагалі, користуючись тепер як резиновими, так і силіконовими, маю таку ідею підготувати для вас відео з плюсами і мінусами кожного виду штампів. От, але наразі перевагу надаю силіконовим. Відео про отримані силіконові штампи я зроблю окремо, оскільки їх тут насправді дуже багато. У першому пакетику були листочки, були квіти, були е, креативні там фарби, кісточка. А в цьому наборі у нас дні тижня, місяці, про які я мріяла, а також цей супер новорічний набір, який виглядає просто чудово на розворотах мого Bullet Journal. Отже, зараз я вам продемонструю як виглядає кожний колір. Звичайно, можна е, прагнути до перфекціонізму завжди, от, але я старалась, сподіваюся, що ви оціните. Отже, в прикладі штампу я використала одні з своїх найперших е, силіконових штампів, які присвячені темі Гаррі Поттера. Фраза, яка дослівно перекладається як «Я урочисто присягаюсь, що е, обдумую лише витівку». Отже, ви можете побачити перший, одразу перепрошую, я не художник, тому, можливо, можу плутати кольори, але перший такий е, наближений до фіолетового, хоча подушечка виглядає як ем, вишневий такий колір, темний вишневий, і друга золотавий. Поки що мій фаворит – це золотава подушечка. Кому цікаво, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. От, і в наступному відео я покажу вам, як я оформила свій Bullet Journal дві тисячі двадцять три. Там ви побачите, як саме я використовувала золотаву штемпельну подушечку. Отже, переходимо до маленького наборчику. Перший такий коричневатий колір. Для штампу, для прикладу, я використовую маленьку розподільну шляпу, також з Гаррі Поттером. Наступний колір зелений. Кольори насичені, яскраві. Ось цей такий яскраво-рожевий колір. Чи червоний, ми зараз побачимо, як він виглядатиме на папері. Можливо, трохи так, е, такий пінк, да, яскраво-рожевий колір. Наступний такий ліловий колір. Наступний сріблястий. Дуже полюбляю я, звісно, кольори з блискітками. В цьому наборі усі такі подушечки, вони з, з пігментом, так, своєрідним. Сріблястий взагалі також один з найулюбленіших штемпельних моїх тепер знарядь, скажімо так. Червоний яскраво, дуже яскравий. Наступний жовтий. І далі у нас трошки м- почнуться нюанси. Та, як бачите, кольори не настільки яскраві. Деякі кольори я, власне, намагалась декілька раз ем, зробити для прикладу, щоб зрозуміти, чи це я слабо натиснула, чи дійсно кольори трохи підсохли. Але я вже для себе знайшла, як вирішити цей, цю проблему. Бачите, синій так само, на жаль, е... а, ні, тут, бачите, власне, тут сильніше натиснути і буде яскравіше. Отже, я знайшла, як вирішити проблему з засохшими штемпельними подушечками. Залишилось провести експеримент, і якщо все вдасться, обов'язково поділюсь із вами секретом. Як бачите, ще один рожевий і зелений. Цікаво, що в наборі кольори є сині, фіолетові, зелені, які повторюються. Так само салатовий колір, бачите, трошки підсох, він не яскравий. Ось таким чином. Далі такий помаранчевий колір. Ось таким чином виглядає. Не, не скажу, що підсох, але не такий яскравий, та, як у порівнянні з червоним. Фіолетовий. Змінила штамп. Я думаю, фанати Гаррі Поттера пам'ятають цю книжку. Фіолетовий також мій фаворит. Хто знає мене довго, знає, що це мій улюблений колір. Рожевий, світло-рожевий. Як бачимо, також, на жаль, зовсім суха подушечка, але спробую її реанімувати. Пропустила колір, такий бронзовий колір, щось середнє між зеленим і коричневим. Ще один, да, відтінок фіолетового, можливо, більш синій. Добре, що деякі кольори в наборі повторюються, тому якщо один підсох, можна знайти інший колір, замінити за потреби. Угу. Як бачимо, цей також колір доведеться трошки оновити. Але нічого страшного, я супер задоволена надбанням, тому думаю, що все буде супер.
Наступний колір, такий теж схожий на коричневий, але більш таки теракотовий. Також е, суховатий дещо. Можливо, варто було зробити крупний кадр, але врахую наступний раз. Не судіть суворо, канал тільки розвивається. Темно-зелений. Такий. Угу. Та цей колір видно. Ще один відтінок е, синього, якщо не помиляюсь, той, який схожий на шарикову кульку, кулькову ручку. Так, бачите, яскравий, супер. Ще один відтінок помаранчевого, більш жовтого такого відтінку. І останній синій, ще один синій колір, теж досить яскравий. Ось таким чином виглядають штампики. Я дуже дякую вам за те, що ви залишались зі мною, були терплячі та розділили цей чудовий новорічний настрій. Сподіваюсь, що вам було корисно і цікаво. Запрошую підписатись, вподобати та сповістити, натиснути сповіщення, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Найдалі буду створювати україномовний контент. Щиро дякую! Слава Україні!